Недавно я натрапив на одне дуже цікаве англомовне відео про те, як змінилась світова поп-культура після теракту одинадцятого вересня. Там розповідалось про вплив цієї трагедії на кіно, музику, але не згадувалось про відеоігри. Але ж відеоігрова індустрія також є великою частиною світової поп-культури. Цю тему частково я піднімав ще у відео про Half Life Opposing Force. Ви, напевне, зараз питаєте, а як я умудрився приплести це до огляду гри, а після перегляду підете і дізнаєтесь. Тим не менш, в процесі роботи над вище згаданим відео в мене зародилась ідея зробити з цього приводу повноцінний окремий ролик. Тож, проаналізувавши наслідки цієї трагедії саме в контексті ігрової культури, як вона вплинула на індустрію, як було до, як є після, зрозумів, що це дуже цікава тема для обговорення. Тож сьогодні, друзі, я пропоную заглибитись в питання, яке мало взагалі де в повній мірі висвітлено, а саме, як змінилась відеоігрова індустрія після теракту одинадцятого вересня. І повірте, ви будете здивовані тим фактом, наскільки ця трагедія повпливала на майбутнє становлення ігрової індустрії. Багато ігор, які ми любимо і знаємо їх такими, якими вони є зараз, могли бути зовсім іншими. Але обговорювати ми будемо не лише культурний імпакт. Щоб зробити це відео більш різноманітним і наповненим, ми підійдемо до цієї теми з різних ракурсів. А саме зануримось трохи у теорії змови і поговоримо про так званих передвісників, тобто про ті ігри, які за випадковим збігом обставин передбачили цей теракт. Також згадаємо ще ті проекти, контент яких довелось вирізати за крок до релізу, або ж взагалі змінювати його вже після виходу самої гри, перевипускаючи її. А от в третій частині відео ми якраз таки проаналізуємо, як ця трагедія повпливала на ігрову культуру і індустрію загалом. Отож, друзі, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і почнімо з ігор-передвісників. Скажу одразу, усю інформацію стосовно цього сприймайте з максимальним скептицизмом, адже все це елементарні збіги обставин, які гравці перетворили на теорії змови. Це щось на кшталт того, як Сімпсони передбачили, що президентом США буде Трамп. Ігор в цьому списку насправді одиниці, і більшість обмежується простенькими аркадами з кінця вісімдесятих дев'яностих. І першою такою грою є Master of Weapons, скрол-шутер вісімдесят дев'ятого року, де на шляху у гравця з'являтимуться ось такі от величезні хмарочоси, які можна знищувати. Інколи ці будівлі згруповуватимуться в пару, що якраз таки нагадуватиме вежі-близнюки. Але суть, звісно ж, не в тому. Через такий невеличкий збіг я би навіть не згадував цю гру в контексті трагедії одинадцятого вересня. Якби не один нюанс. Події Master of Weapon відбуваються одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Наступною йде Urban Strike. Теж гра в жанрі shoot 'em up, реліз якої відбувся у дев'яносто четвертому. Сюжет тут зосереджено навколо антагоніста Герберта Мелоуна, який балотувався в президенти США, але програв. Це, очевидно, йому не дуже сподобалось, плюс до всього в нього і до того протікав дах, тож в помсту він вирішує створити суперзброю, щоб дестабілізувати уряд США. Метою гравця, звісно ж, є зупинити Мелоуна. Місії відбуватимуться на Гаваях, в Мексиці, Сан-Франциско і, звісно ж, Нью-Йорк, по якому Мелоун згодом завдасть удару із тієї самої суперзброї. Як наслідок, в одній з веж близнюків утворюється величезний руйнівний отвір, звідки нам доведеться на гвинтокрилі рятувати людей. Але навіть не це є найкріповішим, а той факт, що події гри відбуваються у дві тисячі першому році. Далі у нас вже йде більш відома гра, а саме культова Deus Ex, яка вийшла у двотисячному році, але де події розгортаються у далекому антиутопічному майбутньому, зокрема у футуристичному Нью-Йорку. Так ось, на локації острова Свободи, дивлячись на горизонт міста, можна помітити відсутність веж близнюків, а також побачити знищену статую Свободи. І як думаєте, як гра це пояснює? А тут найцікавіше, що обидва хмарочоси, увага, разом із статуєю Свободи, були знищені терористами. Нагадаю, гра вийшла за рік до трагедії. Пізніше один з розробників сказав, що це чистий збіг обставин і що вежі-близнюки повинні були бути в грі, але через технічні обмеження їх вирізали. Тому за сценарієм довелось придумувати отаке от пояснення. Не знаю на рахунок цього обмеження, але трохи розуміючі люди ставлять під сумнів цю інформацію, адже місто на горизонті — це не повністю замодельований три де світ, а заздалегідь відрендерений два де фон. Тож все виглядає так, що розробники придумали цей аргумент пізніше як виправдання, щоб пом'якшити ситуацію. Але знову ж таки, я не експерт і нічого не підтверджую, все це здогадки фанатів. Також була ще гра для аркадних автоматів Trade Center Defender, яка, напевне, є найбільш шокуючим випадком, про який ми з вами сьогодні згадували. Адже ця забавка, вийшовши у квітні дві тисячі першого, пропонувала гравцю збивати літаки, що прямують до веж близнюків. Слідів існування цієї гри, звісно ж, практично вже нереально зараз знайти. Залишився лише оцей скріншот, адже після трагедії її одразу ж було видалено. Так що ж це за гру тоді ти нам зараз показуєш на екрані? А от і абсурд усієї цієї ситуації. Після того, як Trade Center Defender видалили, до кінця вересня дві тисячі першого якийсь французький веб-сайт переробив і перевипустив цю гру під назвою New York Defender, яка повернулась у ще більш реалістичному форматі, ніж була до того. Адже за спогадами гравців того часу, які застали ще оригінальний Trade Center Defender на аркадних автоматах, графіка там була більш мультяшною, на відміну від тої, яку пропонувала вже New York Defender після. От така от дивна, зневажлива і повністю абсурдна ситуація вийшла. Ну що ж, найцікавіші випадки ігор-передвісників ми розглянули. Тож рухаємось далі до ігор, з яких довелось вирізати деякий контент за крок до релізу, або ж взагалі змінювати його вже після виходу, перевипускаючи через те, що їх вміст безпосередньо стосувався веж близнюків. І одним із перших таких кейсів був Spider-Man два Enter Electro, вихід якого був запланований на вісімнадцяте вересня дві тисячі першого. Але Activision мусили перенести реліз на жовтень. Все через те, що фінальний босфайт в оригінальній версії гри мав відбутися саме на даху однієї з веж близнюків. Після трагедії цю локацію довелось переробляти таким чином, аби дана будівля менше нагадувала знаменитий торговий центр. Окрім цього, назви деяких рівнів і діалоги, які випадковим чином могли посилатись на трагедію, були змінені, а кадри з катсцен, де можна було побачити обидва хмарочоси, взагалі були видалені. До речі, цікавий факт.
Існує хибна думка, що, мовляв, гра вийшла у серпні і після трагедії усі копії дисків були відкликані з полиць магазинів. Але немає жодного підтвердження цієї інформації. Також якимось дивним чином у дві тисячі п'ятнадцятому в мережу просочилась та сама дорелізна версія, яку, як я розумію, навіть зараз можна без проблем пограти. Twisted Metal Black – це гоночна аркада на виживання зі серії Twisted Metal, п'ята частина якої вийшла у дві тисячі першому. Так ось, на одному з рівнів гри з неї довелось вирізувати момент з падінням пасажирського лайнера, який врізався в будівлю і таким чином відкривав прохід до наступної локації. Цікаво те, що в американській версії гри все залишилось без змін, адже вийшла вона в червні дві тисячі першого, на відміну від європейської, яка релізнулась у грудні, через що вже і довелось там вирізати цей момент. До речі, це не єдиний зв'язок серії Twisted Metal з подіями одинадцятого вересня, адже в другій частині, яка вийшла у дев'яносто шостому, присутній рівень в антуражі Нью-Йорка, на горизонті якого не проглядаються вежі-близнюки. В якійсь мірі в нас з'явилася ще одна гра-передвісниця. Далі в нас іде Metal Gear Solid Sons of Liberty. Вийшовши у листопаді дві тисячі першого, розробники зіткнулися з величезним викликом за два місяці до релізу гри, адже традиційно для серії сюжет там охоплював теми тероризму, плюс події гри безпосередньо відбувалися в Нью-Йорку та його околицях, тому щоб уникнути незручних і недоречних ситуацій, до сюжету другої Metal Gear були внесені значні зміни. Наприклад, фінальний босфайт між Райденом і Солідусом спочатку включав в себе значно більше деталей і повинен був проходити крізь кілька ітерацій, які б включали зображення веж близнюків і демонстрацію більш зруйнованого Нью-Йорку в результаті падіння масивної фортеці Arsenal Gear на Мангеттен. Ще одним цікавим фактом є те, що написання імені Райден в японській версії було змінено з катакани на канджі, адже попередня форма правопису нагадувала Бен Ладен японською. Загалом, після теракту дев'ять одинадцять Коджіма разом з розробниками почали активну консультацію з командою юристів, які визначили, що в гру необхідно внести понад триста правок, і все це за два місяці до релізу. Ситуація була настільки напруженою, що видавець Konami взагалі розглядав можливість повного закриття проекту. І як згадував сам Хідео Коджіма, гра не повинна була виходити в цей період часу. Геймдизайнер навіть був готовий піти у відставку, але засновник Konami і тодішній президент Sony таки переконали Коджіму продовжити роботу над грою, внести необхідні зміни і таки випустити Metal Gear Solid два. До речі, цікавий факт ще полягає в тому, що у документальному фільмі Metal Gear Saga Volume один Коджіма заявив, що на шостому місяці розробки, тобто ще до теракту, оригінальний сюжет гри обертався навколо перевірки ядерної зброї в Іраку та Ірані, але через тодішнє загострення політичної ситуації на Близькому Сході цю ідею було відкинуто. Хто ж знав, правда, що зміна сеттингу на Нью-Йорк стане ще більшою проблемою потім. Але насправді дуже іронічно вийшло, адже після теракту одинадцятого вересня події майже усіх військових шутерів та й загалом ігор, які були пов'язані з воєнною тематикою, навпаки згодом вже розгортались на Близькому Сході, в тому числі і четверта частина Metal Gear.
Tony Hawk's Pro Skater три. Знаю, що ви зараз подумали, як гра про скейтбордистів може бути пов'язана з подіями одинадцятого вересня. Як виявилося, ще як може. Справа в тому, що станом на початок вересня дві тисячі першого третя частина Pro Skater була на фінальній стадії розробки. І в той час локацією одного з рівнів гри був аеропорт, де гравець мав зупинити терористів, які хотіли підірвати літак. І як згадує продюсер гри Ральф Дамато, після трагедії розробникам довелось поспішити змінити мету місії через недоречність ситуації. Саме тому у фінальній версії Tony Hawk's Pro Skater три, яка вийшла тридцятого жовтня дві тисячі першого, на локації аеропорту ціллю гравця було вже не зупинити терористів, а кишенькових злодіїв. Як на мене, це розумний і більш логічний вибір, враховуючи жанр гри. Microsoft Flight Simulator – знаменита серія авіасимуляторів від Microsoft, яка випускається ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого аж до тепер. Так от, перед тим як в жовтні дві тисячі першого мала вийти восьма гра серії, розробникам довелось видаляти з пейзажу Нью-Йорка вежі-близнюки. Ну подумаєш, таких випадків тоді були десятки. Чого згадав саме цю гру? А тому що Microsoft Flight Simulator і подібні йому ігри тоді потрапили не те щоб в скандал, а під пильну увагу. Через те, що, мовляв, завдяки таким симуляторам кожен Вася, не в обіду Васям, просто вислів такий, міг навчитися керувати літаком. Прям навчитися керувати звучить трохи перебільшено, звісно. Напевне, малося на увазі отримати певну основу ремесла перед тим, як здобути фах пілота. І це має певний сенс, особливо коли тепер справжні пілоти чи оператори дронів вчаться основі своєї професії якраз таки на ігрових симуляторах. Тим не менш, колись все було по-іншому, але вже навіть тоді існували певні спільноти людей, як от форум ей ві сім, який об'єднував фанатів авіасімів в ті часи, навіть проводив щорічні конференції, яку, до слова, у жовтні дві тисячі першого через події одинадцятого вересня якраз таки було відмінено. Спільнота ей ві сім навіть передала усі свої дані еф бе ер на випадок того, що терористи потенційно могли скористатись інформацією на їх вебсайті для того, щоб спланувати атаку. Повертаючись до самої серії Microsoft Flight Simulator, варто згадати ще один цікавий факт. Як навіть з попередньої частини, яка вийшла у дев'яносто дев'ятому році, після подій одинадцятого вересня, за допомогою патчу також було видалено вежі-близнюки. Ще з мережі був видалений ось цей проморолик до цієї гри, який вийшов десь за рік до трагедії.
John, you just about crashed into the Empire State Building.
Hey, that would be cool.
Eternal Darkness, яку вважають однією з найкращих і недооцінених ігор в історії, вийшла вже трохи пізніше, а саме в дві тисячі другому. Так ось, в період розробки, ще до подій одинадцятого вересня, в грі був присутній персонаж лицар-тамплієр Джозеф де Молей. Але в зв'язку з тим, що лицарі-тамплієри були відомі своєю участю в хрестових походах, відвоюючи колишні християнські землі на Близькому Сході, Джозефа було замінено на іншого персонажа, І ніби як вирізано цілу секцію гри, де він був присутній. Також було видалено усі написи арабською на текстурах, хоча антураж Близького Сходу розробники залишили. Eternal Darkness я не грав, тому не можу глибше зануритись в цю тему. Хто знайомий з грою, будьте добрі, відпишіться в коментарях. Також пригадую ще один цікавий факт з документалки Half Life два, де один з розробників розповів, що до подій дев'ять одинадцять в грі була присутня сцена, як літак врізається у хмарочос, але після трагедії вони очевидно вирішили вирізати це. Друзі, а хочете почути про гру, яку взагалі було відмінено через події одинадцятого вересня? Це мав бути бойовий авіасимулятор для консолі Dreamcast Propeller Arena, реліз якого відмінили буквально за тиждень до виходу. Все через те, що гравець повинен був брати участь в чемпіонатах і повітряних боях, літаючи над звичайними міськими вулицями і будівлями. Звісно, саме місто в грі не мало нічого спільного з Нью-Йорком, але така концепція тоді здавалась занадто недоречною на фоні трагедії одинадцятого вересня. Тому гру не просто перенесли чи змінили щось в ній, а взагалі скасували. Хоч і було пізніше злито її повноцінний білд в інтернет, що якраз таки і підтвердило повну її готовність до релізу в ті часи, якби не терористичні атаки. Ще одним прикладом гри, яка опинилася під ризиком відміни, була Savage Skies, яка вийшла у дві тисячі другому лише для PlayStation два. Як і Propeller Arena, ця забавка теж була в жанрі бойового авіасимулятора. Правда, вже у фентезійному сеттингу. Хоча й невідомо, якою гра повинна була бути до і яких саме змін вона зазнала після трагедії. З того, що відомо, оригінальна назва гри була не Savage Skies, а Ozzy's Black Skies. Так-так, в назві гри мало красуватися ім'я того самого Озі Осборна, оскільки гра початково створювалася в колаборації з музикантом. Осборн спеціально записав саундтрек до гри, навіть виступав у ролі персонажа і брав участь в озвучці. Але видно, він не захотів, щоб його ім'я було поряд з Black Skies, та й взагалі такого роду грою після атак. Через це, напевне, Озі і покинув проект. Як результат, саундтрек прибрали, гру перейменували, а враховуючи, що увесь маркетинг будувався на імені і музиці Осборна, Savage Skies провалилася в продажах, а її П К і Xbox версії були відмінені. Ну і нарешті G T A три, яку ми з вами згадували ще колись давно у відео про найскандальніші ігри. Так от, ще там я побіжно згадував, що Rockstar довелось на кілька тижнів відкласти реліз і вирізати деякий контроверсійний контент у зв'язку з подіями одинадцятого вересня. Хоча і без того уся гра — це суцільна контроверсія, адже гравець виступає у ролі справжнісінького психа. Але ще більшого масла в вогонь підлив той факт, що той псих гуляв по Liberty City, яке було прототипом Нью-Йорка. І все це всього лиш через місяць після теракту. І аби гравці менше асоціювали Liberty City з Нью-Йорком, Rockstar довелося внести певні зміни в гру. Перша з них — це колірна схема поліцейських машин.
яка спочатку була синьо-білою, що якраз таки нагадувало кольори поліцейського управління Нью-Йорка. Також було змінено траєкторію польоту літака, щоб він не створював враження, ніби наближається до високих будівель. Саме тому довгий час ходили чутки, що літачок Додо має таку неприродню поведінку. Але як пізніше заявили самі Rockstar, в першу чергу ми робили гру, яка поєднуватиме стрілялку і водіння, і що навіть ця комбінація здавалась суперрадикальною в ті часи, не говорячи вже про додавання повноцінних літаючих апаратів. Ну не знаю. Судячи з появи Додо, все ж існує ймовірність, що в грі могли бути присутні певні літаючі апарати і пов'язані місії з ним. Ще, як можна побачити з раннього трейлеру, в G T A три спочатку дозволялось підривати літаки в аеропорту, а як ми знаємо з фінальної версії гри, цю можливість було вирізано. Також, де у грі згадували слово «терорист», чи то в діалогах між ен пі сі або ж в розмовах на радіо, воно було видалено. Ще за чутками були змінені деякі будівлі, які потенційно могли нагадувати вежі-близнюки. Окрім цього, ходить ще багато теорій про вирізаний контент і навіть цілі місії у зв'язку з терактом дев'ять одинадцять. Багато цих чуток було спростовано самим Rockstar, так як от поява персонажа Даркела, який був вирізаний ще задовго до трагедії і ніби як мав давати гравцю місії терористичного характеру. Але всі чутки і навіть підтверджену інформацію пропонують ділити на два, адже це все ж Rockstar, і ми ніколи не дізнаємось, якою все ж була G T A три до подій одинадцятого вересня. А й так була ще перероблена обкладинка гри з цієї на цю, адже на першій було зображено багато вибухів на фоні міста. Тим не менш, для європейського ринку обкладинка залишилася незмінною, але варіант для Північної Америки пізніше став фірмовим стилем обкладинок для усієї серії в майбутньому. До речі, обкладинки ще декількох ігор, але які вийшли до трагедії і де були зображені вежі-близнюки, після одинадцятого вересня також були змінені. В нас тут і перший драйвер, Project Gotham Racing, стратегія Command and Conquer Red Alert два, всередині коробки якої спочатку було зображено як радянський літак прямує в бік хмарочосів і збирається скинути бомби. Тож в якійсь мірі цю гру також можна вважати передвісницею. Окрім цього, з багатьох ігор, де мали бути зображені вежі-близнюки, після трагедії їх, звісно ж, вирізали. Обидва торгові центри навіть були видалені з ігрової адаптації знаменитої серії фільмів «Мисливці за привидами Ghostbusters», при тому, що події там розгортались у дев'яносто першому. Але є одна гра, випущена вже після дві тисячі першого, яка все ж містить в собі вежі-близнюки, і це драйвер Parallel Lines, частина сюжету якої розгортається там у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. А тепер поговоримо про вплив теракту одинадцятого вересня на ігрову індустрію загалом. Як бачите, все почалось одразу. З вирізання недоречного контенту, коригування реплік, будь-яких згадок про вежі-близнюки і збіги з реальним світом. Але так було на початку. Адже це була свіжа рана. Уся світова поп-культура не знала, як реагувати, і перші роки взагалі намагались уникати цієї теми. Але що ж було далі? Який це мало вплив на ігрову культуру в перспективі п'яти-десяти років. Як було до, як стало після, а тут найцікавіше, адже наступне десятиліття у американській поп-культурі було суцільною рефлексією на події одинадцятого вересня. І це відображалось у всьому, у фільмах, які ми з вами дивилися, музиці, яку слухали, і, звісно ж, в іграх, які грали. Але щоб зрозуміти увесь обсяг змін ігрової індустрії внаслідок подій одинадцятого вересня, слід ще глибше зазирнути в минуле і поглянути, якою була американська поп-культура до трагедії. Атмосферу цієї епохи можна охарактеризувати як змішання легковажності, бунту, політичної апатії і втрати ідеалів. Те, якою була американська поп-культура у другій половині двадцятого століття і якою стала в двадцять першому, абсолютно два різних світи. Так, велику роль в цьому відіграв плин часу і еволюція, але теракт одинадцятого вересня став кінцем епохи наївного оптимізму і безтурботності. Тобто, як і було сказано у відео, від якого я відштовхувався на початку, це був той день, коли поп-культура, яку ми знали до, померла. Якщо американська культура періоду шістдесятих-дев'яностих переживала бум sci-fi тематики і крутилась навколо конспірології про глибини космосу, можливого існування інопланетних цивілізацій, подорожей в часі, а також експериментів на секретних військових об'єктах, то все це відповідно відображалось в масовій культурі Америки того періоду, починаючи з кіно, літератури, ігор, закінчуючи зародженням нового звучання в музиці і навіть дизайном автомобілів, які нагадували космічні кораблі. Двотисячні ж і двадцять перше століття загалом відійшли від усього цього. Ні, фантастика не померла, але переродилась, як і уся світова поп-культура. Світ став менш наївним, зникло відчуття безпеки і легкість світосприйняття. І знову ж таки, все це еволюція, так, але кожен історичний період має своє відзеркалення у культурі. Якщо ми візьмемо світову історію другої половини двадцятого століття, ми побачимо перший політ в космос, висадку на місяць, боязнь людей перед незвіданим, початок холодної війни, гонку озброєнь, страх перед можливим застосуванням ядерної зброї і кінцем світу. Все це якраз таки і сформувало світову поп-культуру другої половини двадцятого століття. Адже творці того часу відображали свої думки і емоції, відштовхуючись від того періоду, в якому жили. Нині ж свій відбиток в масовій культурі залишили теракт одинадцятого вересня, пандемії і сучасні війни. Але саме трагедія одинадцятого вересня задала тон новому тисячоліттю, змінивши геополітичний ландшафт, вплинувши на світосприйняття нового покоління, що відповідно сформувало американську поп-культуру двадцять першого століття. Голлівуд зосередився на супергероїці, де умовні месники чи спецагенти рятують звичайних американців від терористичних загроз. Також був більший фокус на створенні саме фантастичних світів, де метафорично досліджували тему одинадцятого вересня і тероризму загалом. Музична ж індустрія зосередилась на усіх етапах прийняття горя. Спочатку, переживаючи смуток, організовувались концерти пам'яті загиблих, через деякий час з'являлося все більше патріотичних пісень про свободу, стійкість народу, але згодом в музиці почало проявлятись все більше агресії, невдоволення політикою Буша. А що відеоігри?
Відеоігри порушували всі ті самі теми, що кіно і музика, лишень інтерпретували це по-своєму. Якщо коротко, видумані світи замінили реальні міста і вулиці, Близький Схід став основним місцем дії, боротьба з тероризмом головною темою, а антагоністом майже кожного ігрового бойовика виступав терорист-фанатик. До дві тисячі першого в іграх в більшості домінували фантастичні сеттинги, починаючи з фентезійних, потойбічних чи науково-фантастичних світів, закінчуючи будь-яким місцем, який посилював відчуття втечі від реальності. Це не означає, що не було ігор в декораціях справжніх міст чи у сеттингу реального світу загалом. Ще як були, просто в меншості, і здебільшого це були гоночні ігри або ж стрілялки про Другу світову. Після теракту дев'ять одинадцять змінилось все. Тероризм став загрозою номер один. І якщо кінематограф в більшості вдався до методу ескапізму, тобто тієї ж втечі від реальності, погружаючи нас у свої фентезійні світи, то ігри навпаки напряму зіткнули гравців з проблемами реального світу. Call of Duty перенесла гравців в сеттинг сучасної війни. Другий Crysis, навіть будучи науково-фантастичним, переніс нас з тропічних джунглів в напівзруйнований, захоплений інопланетянами Нью-Йорк. Тобто після трагедії дев'ять одинадцять була гра в жанрі фантастики чи ні, почали активніше використовуватися добре знайомі нам локації і цілі міста в умовах руйнації і загарбництва. Вестерни навіть термін придумали «Bringing combat to your front door», тобто буквально перенесення боїв прямо під ваші домівки. Звісно, це стосується в більшій мірі Сполучених Штатів через американізовані сеттинги і протагоністів американців. Але посил для гравців з усього світу все одно той самий – дати відсіч агресору, борючись за свободу і незалежність. Окрім цього, після дві тисячі першого практично в кожному шутері чи грі, яка пов'язана з воєнною тематикою, Близький Схід був локацією для однієї з місій або ж взагалі виступав повноцінним місцем дії. Так, до середини нульових все ще домінували ігри про Другу світову, але на тлі вторгнення С Ш А в Афганістан і Ірак та початком всесвітньої боротьби з тероризмом, поступово майже кожен шутер, шпигунський бойовик або ж навіть інтерактивна драма переносила нас у сеттинг Близького Сходу, починаючи з Call of Duty, Tom Clancy Rainbow Six, Ghost Recon, серії Army of Two, закінчуючи більш глибшими творами, як от Splinter Cell Conviction, Spec Ops The Line, четверта Metal Gear, Beyond Two Souls, які почали вже досліджувати психологічний фактор сучасних війн і їх наслідків для звичайного солдата. Основою для сюжету Medal of Honor дві тисячі десять взагалі стала війна в Афганістані, а саме операція «Анаконда», яка зображала битву американської армії зі силами Аль-Каїди. До слова, головний герой з позивним Кролик, який є основним протагоністом в грі, був створений за прототипом офіцера В М С С Ш А Ніла Робертса, який поліг в бою з терористичними силами Аль-Каїди. І тут хочеться навести один приклад, який чудово відображає культуру Америки до теракту дев'ять одинадцять і після. І це перша Half Life, де нашими ворогами, звісно, виступають американські військові. Так, все це має підґрунтя тієї самої американської поп-культури другої половини двадцятого століття, тих теорій змов про інопланетян, військові експерименти і недовіру до уряду. Але якщо б на мить уявити, що події Half Life два теоретично розвивалися б в одному з американських міст, і що нашими противниками і надалі виступали американські військові на тлі теракту одинадцятого вересня, як наслідок вторгнення С Ш А до Афганістану та Іраку, виставляти американських військових ворогами в грі здавалось би вже абсолютно неприйнятним. Навпаки, після цих подій почалась золота епоха мілітарі-шутерів, справжня сила м'якої пропаганди американської армії в індустрії розваг. Почалось возвеличування американського морпіха, національного героя, який рятує світ, популяризуючи таким чином армію С Ш А серед молоді, що ще більше підняло престиж американського війська в очах гравців у всьому світі.
Welcome to the future, son. Welcome to the war.
Що тут вже казати, навіть Rockstar стали менше дуркувати і пішли в глибоку драму з GTA чотири. А науково-фантастичні, фентезійні чи надприродні світи все ще давали змогу втекти від реальності, як і будь-яка гра. Але відтепер ця фантастика стала метафоричним віддзеркаленням реальності, гіперболізованим відображенням справжнього світу. Навіть в Resident Evil чотири Леон перетворився з поліцейського новачка в агента американської спецслужби, борючись зі сектою фанатиків, яка хоче знищити Америку зсередини. Локація острову згодом так взагалі нагадуватиме той ж Близький Схід, а сектанти, скинувши свої мантії, виглядатимуть як ополченці-терористи. Також Dead Space пішла тим шляхом, що і четверта оселя зла, досліджуючи теми релігійного фанатизму і які можуть бути його наслідки. Окрім цього, антагоніст практично кожної гри, що вийшла після дві тисячі першого, уособлював собою терориста, починаючи з більш абстрактних і фентезійних персонажів, як от Садлер в Resident Evil чотири, Джокер в Бетмені, Божевільний Вас у Far Cry три, закінчуючи терористами русскими в Call of Duty і Uncharted. Тож так, після теракту одинадцятого вересня ігрова індустрія подорослішала, стала більш зрілою і свідомішою, як і увесь світ, в принципі. Закінчилась ера конспірології про прибульців, закінчився той бунтарський період дев'яностих, зменшився культ агресії, стало менше безпідставного насильства, часи Let's Break Stuff, Думу, Кармагеддону залишились в минулому. Настав час подивитись на реальний світ з його реальними проблемами.